Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, відвідав Авдіївку напередодні, значить, побував на позиціях поряд з нашими військовослужбовцями. Зараз коротенько покажу відео, можливо, хто з глядачів ще не бачив, значить, як це відбувалося. Тут зовсім коротке відео, але завжди приємно подивитись на наші, на наших хлопців, на наше командування. Значить, відвідав позиції в Авдіївці Валерій Залужний, сказав, що це непроста ділянка фронту, зараз надзвичайно складно там. В свою чергу військовослужбовці показали, як знищили російський, значить, Су двадцять п'ять. Більше подробиць, звісно, не маємо, очевидно, так, військова таємниця є військова таємниця. У мене таке питання до вас. Як ви бачите, пане Сергію, звісно, що окупанти намагаються оточити Авдіївку, які в них взагалі шанси зараз? Як ви оцінюєте, з огляду на те, що вони з десятого жовтня вже штурмують місто, поклали надзвичайну кількість людей, танків і, і продовжують втрачати їх, але пруть?
Ну, давайте говорити відразу, що штурмують вони його не з десятого жовтня, а вже кільканадцять місяців, і нічого у ворога не виходить. Дійсно, з десятого жовтня відзначаємо інтенсивність, причому різке зростання інтенсивності атак на Авдіївку, намагання ворога саме оточити з флангів цей населений пункт, який важко сьогодні назвати звичайним населеним пунктом, але оборонний район, давайте говорити отак. Ну і, власне, зараз щодо візиту головкома, то це, звичайно, приємна новина, але б я її називав, перш за все, мотиваційною. Вона є мотиваційною для тих бійців і командирів, які б'ються з ворогом саме на цьому напрямку. Це по-перше. А по-друге, командувач, головнокомандувач, власне, б хотів побачити, як виконуються в тому числі ті розпорядження, які віддаються вищим військово-політичним керівництвом держави, перш за все, звичайно, головнокомандувачем і Генеральним штабом Збройних сил України. Тобто це і безпековий аспект. Ну і знову-таки, я не думаю, що головком поїхав просто переконатися, що і накази виконуються, і всі, як кажуть, заряджені на боротьбу. Він і так це знає, він і так це прекрасно розуміє, але ще раз кажу, мотиваційно це, це все добре, і це робоча поїздка. Я б саме її так розглядав, тому що таких поїздок у головкома, звичайно, не дуже багато, ну, з огляду на безпеку це зрозуміло, але і витрачати певний час на те, щоб усі ділянки фронту об'їздити, ну, це дійсно треба чималий ресурс задіяти в плані безпеки. Тому дійсно мотивація, перш за все. І дивіться, як символічно співпало, що в цей час на Ростов прилетів, я не знаю, двійник, трійник там бункерного діда, і тут треба віддати належне, ну, я не знаю, це конспірологічна, звичайно, версія. Можливо, нашій розвідці, яка сказала, от буде зараз отак гарно, якщо Путін, я, до речі, не знаю, то Ростов чи ні, можливо, це якийсь із павільйонів Мосфільму черговий. Так от,
Знову ж таки, якщо вірити росіянам, так?
Так, звичайно, а вірити їм не можна, і ми це знаємо прекрасно. Так от, якщо це наша розвідка так попередила, і головком е, поїхав показати, я на фронті, а бункерний ти де, і де твої валізки дві позаду. Звичайно, це е, ну, трошечки такий легкий тролінг, ну, намагання тролити. Ми розуміємо прекрасно, що у головкома е, точно не болить голова за те, е, чим снідав Пуйло, е, як він там з Герасимовим, про що вони говорили. Але подивіться на цю камерну обстановку, яка є, і згадайте, як е, президент України, Верховний головнокомандуючий, як наші генерали, ну, звичайно, головком, начальник Генерального штабу там теж був присутній, як вони відвідують позиції. Це, по-перше, кадрові військові. І тут ми підходимо до найголовнішого. Ви знаєте, навіть якщо це був оригінал Путіна, який приїхав дійсно до Ростова, до штабу Південного військового округу, який там знаходиться. А, до речі, саме цьому південному військовому округу підпорядковувалися так звані перший, другий армійські корпуси, які створювалися на територіях так званих Д Н Р, Л Н Р, а потім перейшли в підпорядкування російської армії. Так от, про найголовніше, навіть оригінал, якщо прилетів, що воно розуміється на військовій справі? Абсолютно нічого, так? Тобто практичного змісту від того, що е, Володимир Васильович, чи Анатолійович, чи Володимир Володимирович побував е, у Ростові, поспілкувався з начальником Генерального штабу Герасимовим, який є і керівником так званої С В О, е, жодної, жодної практичної наповненості немає. Я розумію прекрасно, що генералам хочеться доповісти, що все добре, все е, відповідає е, тим планам, які в них є. А бачимо, що з Китаю цей оригінал, копія прилетіли, щоб попрацювати, начебто попрацювати на цьому південному напрямку, тому що е, і лячно, лячно від того, що в Україні е, з'являється та зброя, яка е, нам потрібна. Це не вся ще зброя, яка нам потрібна. Я зараз можу згадати про авіаційну компоненту, і це тема взагалі окремої розмови, але тим не менше. Е, звичайно, е, інший зміст є у візиті головкома. Я вже про це сказав, мотивація один з них, і головне, що на місці оцінити оперативну обстановку. Що відбувається на териконах, на тому териконі, який сьогодні в Україні вже охрестили Паризьким, тому що, пам'ятаєте, казали, я мову оригіналу, увидеть Париж и умереть, тепер увидеть терикон і померти, або там побачити Авдіївку і померти, це для росіян. Тому оперативну обстановку на місці вивчено, оцінено, доповіді заслухано, відповідно з таким величезним досвідом, як у Залужного чи Шаптали, відповідні розпорядження вони надані. І це практичний зміст, це те, що, ну, принаймні, точно буде допомагати далі бити ворога. При тому, що складність боїв надзвичайно важка. І коли ми радіємо там, я не люблю слово рекорди під час війни, коли там сьогодні тисяча триста вісімдесят пакетів було заготовлено, це мінімально ми говоримо про підтверджені втрати ворога, звичайно, треба розуміти абсолютно, що це і втрати з нашого боку. Отут головне, коли ми говоримо про здобутки, не забувати, якою ціною хто здобуває і своїми життями. Будемо це пам'ятати, будемо рухатися е, далі. Це дуже важливий нюанс, на мій погляд.